Розглянемо інтегрування деяких тригонометричних виразів. Нехай маємо інтеграл наступного виду. Інтеграл косинус четвертій степені х dx. В нашій табличці це третій випадок, де коефіцієнти, а тобто степені k і n, парні і невід'ємні. Тому застосуємо формулу тригонометричну для пониження степеня. Застосувавши формулу пониження степеня і піднісши наш вираз до квадрату, отримаємо наступний інтеграл. Тобто початковий четвертий степінь ми розклали як суму трьох тригонометричних виразів. І максимальний степінь тепер нашого виразу квадрат. Тепер третій доданок. По аналогічній формулі понижаємо показник степеня. Отримаємо наступний вираз. Зведемо подібні доданки. Після зведення подібних доданків всередині інтеграла отримали три простих вирази, які інтегруються по звичайній табличці.